I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you, everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment.
І нарешті омріяний сніданок. Мені здається, в мене вже з'явився фаворит січня. Це оладки з брокколі і цвітної капусти з подушечкою з авокадо і помідора. І зверху я кладу або креветки, або рибку, або взагалі нічого. Для оладків я використовую відварену брокколі і цвітну капусту.
Їх переминаю в блендері. Трохи підсолюю за смаком, також інколи додаю мелений перець, чорний. І додаю вівсяні пластівці. На олії я не смажу, тож додаю також трохи олії до цієї суміші. І все це трохи підсмажую на пательні. Виставляю невелику потужність або, можливо, маленький вогник, щоб вони одразу не пригоріли і встигли пропектись. Для заправки я використовую авокадо, в мене зазвичай половина йде. Туди додаю суміш зелені, яка є, і нарізаю помідор. Все це добре перемішую і ще можу додати каєнський перець або перець чілі. Хоча, можливо, я б додала і свіжий часник, але в мене закінчився. І коли оладки обсмажились достатньо, викладаю їх на тарілку, змащую своєю заправкою і викладаю зверху рибку. І мені прям смакує, якщо чесно, вже вдруге чи втретє готую такий сніданок. Мені подобається, що я таким чином додаю до сніданку більше клітковини і овочів. І так як в мене сьогодні більш такий продуктивний ранок і продуктивний влог, я хочу трохи торкнутись теми, як прокидатись рано. Насправді я декілька разів отримувала повідомлення стосовно цього, було в мене таке питання, і я перепрошую, <laughs> мені здалось воно риторичним, тому я ніколи не відповідала. Але через те, що воно було не одне, я все ж таки, мабуть, відповім на своєму прикладі, що я робила, навіщо, в принципі, я це роблю і що мені наразі це дає. Взагалі, прокидатись рано чи ні – це рішення кожної людини. І ви в першу чергу маєте визначити, чи воно взагалі вам потрібно і навіщо.
Якщо основна мета – це збільшити продуктивність і досягти умовного успіху, нехай це звучить трохи ізбито, то це така собі мотивація насправді, бо існує безліч прикладів шаленої продуктивності, цікавих досягнень людей, які прокидаються після 11-ї. Тобто я не можу сказати, що прокидатись о 5 або о 6 або о 4 ранку обов'язково позитивно вплине на ваше життя або наблизить вас до досягнення власних мрій. Чому я обрала для себе такий шлях? В мене, в принципі, це єдиний час, який я можу присвятити лише собі. Це єдиний час, коли я можу побути в тиші наодинці із власними думками. Це час, коли мозок може згенерувати якісь нові свіжі ідеї, сформулювати якісь власні думки. Це час, коли мене ніщо не відволікає, ні телефон, ні мої домочадці, ні умовно більш пріоритетніші справи. Для мене класно вийти на вулицю зранку, де майже немає людей, абсолютно тихо. І зараз трохи темно, і я не завжди можу зустріти світанки, але я обожнюю зранку прокидатись і дивитись на прекрасне небо. Це час, коли я можу собі дозволити насолодитись моментом, насолодитись довкіллям, насолодитись красою цього світу, бо я встигаю це зробити. Це майже єдиний час, який я можу присвятити саморозвитку, чомусь, що наближає мене до моєї цілі, або чомусь навчитись. Ну і, в принципі, зранку я дуже важка людина, тому я прокидаюсь рано, і якраз до часу, коли прокинуться всі, я вже заспокоєна, я прийшла до себе, в мене гарний настрій, і я можу спокійно з усіма спілкуватися. Насправді, я не завжди прокидалась рано. Певний час я працювала вночі, і в мене непогано так з'їхав графік. І я прям відчула, як це погано вплинуло на якість мого життя, на мій зовнішній вигляд, на мій емоційний стан, на взагалі моє бажання щось робити протягом дня. Тож я в якийсь момент прийняла для себе рішення щось змінювати в темпі свого життя, змінювати якось роботу свою, яка вимагає уваги вночі, і робити свої звички більш кориснішими. І, звісно, це не було так, що я в один момент вирішила і почала прокидатися о 6 або о 5 ранку. Я підійшла до цього більш Поступово, тобто я кожен день намагалась прокидатись на 10-15 хвилин раніше і при цьому і лягати на 10-15 хвилин раніше. Поступовість в усьому. Основне також, що впливає на підйом, це те, що я лягаю спати раніше. Я лягаю спати приблизно між 22 і 23 годинами. І, в принципі, мені зараз цього достатньо. Проблема з тим, що я не можу заснути раніше, вирішилась тоді, коли я відмовилась від споживання контенту. Тобто я нічого не дивлюсь. Мій максимум – це я читаю книжку. І вона дуже заколисує мене, <laughs> цей процес дуже заспокоює, і я майже одразу засинаю. І ще в мене було таке, що я примусово декілька днів змушувала себе прокидатися рано, і мій організм в якийсь момент вже потребував і лягти рано. Тобто я перетерпіла десь приблизно 2-3 дні, і в мене більш-менш стабілізувався ось цей проміжок часу. Також я намагаюсь вставати на 3, 2, 1 підйом, бо якщо я затримуюсь трохи більше, ризикую знов заснути. Бо те, що я встаю рано, не завжди означає те, що я встаю максимально енергійна і така, знаєте, оп, і я вже в ділі. Ні, я також важко інколи встаю, особливо якщо була важка ніч або якщо погана погода. Важливим елементом, який мотивував мене прокидатись рано, це чітке розуміння, для чого я це роблю. Тобто в мене був чіткий план на день, що я маю зробити, і я розуміла, що мені потрібно прокинутись рано, щоб все це встигнути. Ну, це не про ранкову рутину, це якась конкретна мета, яку я хочу втілити. Тобто, наприклад, в дні, коли я знаю, що я збираюсь знімати відео, я точно прокинусь рано, бо в мене чіткий план, я знаю, для чого я знімаю ці відео. Я розумію, що якщо я не зніму зараз, то потім я вже не зніму. Порушиться мій глобальний список справ. Тому чітке розуміння, що я буду робити протягом дня і що я маю це зробити точно, дуже мотивує прокидатись. Бо, наприклад, був період, коли я просто думала, так, я почну прокидатись рано. І я така прокидаюсь, і я наче встала, пішла туди, пішла сюди, а що його робити, я взагалі не знаю. <laughs> І я довго не розуміла, на що я прокидаюсь рано, нічого не міняється. І коли я почала робити ці ранки наповненішими, тоді вже мені було легше і прокидатись, бо в мене було розуміння, навіщо я це роблю. Я знаю, що радять, коли ти прокидаєшся, одразу вмикати якесь світло. В мене такої змоги немає, бо я сплю не одна. І те, що я прокидаюсь рано, не означає, що всі інші також мають.
Тому я все ж таки намагаюсь змусити себе піти до ванної кімнати і перебуваю там десь хвилину-дві, просто сидячи, звикаючи до того, що я прокинулась, звикаючи до світла, і вже потім починаю якусь свою ранкову рутину. І обов'язково я вмиваюсь крижаною водою. Завжди. Це моя звичка, мабуть, ще зі школи. Якщо я не вмилась крижаною водою, то можна рахувати, я і не прокинулась. Також, що мені дуже допомагало в свій час, це уявляти це як челендж. Тобто якось гратись із мозком. В мене, на жаль, немає відчуття якоїсь внутрішньої конкуренції. Тобто я не буду прокидатись, щоб довести комусь, що я можу це зробити, або довести собі. Але в мене непогано наче з фантазією, і я можу себе переконати в тому, що це дуже важливо, що від цього щось глобальне залежить. І таким чином я наче і себе підтримую, і чомусь присвячую цю свою дію. І інколи це челендж, а інколи це асоціація з чимось приємним. Тобто в дитинстві, наприклад, коли я знала, що я буду їхати в якусь подорож або на море, я прокидалась, о котрій би мене не будили. Бо я цього чекала, бо мені це дуже кортіло, це було щось надто приємне для мене, щоб пропустити це. Тому я пробую інколи наділити свої ранки чимось приємним, що я можу зробити тільки для себе лише в цей період часу. І якщо я не зроблю це зранку, то протягом дня я вже точно це не зроблю. Наприклад, зараз мені дуже важливо вийти на вулицю зранку, позайматись в тиші, коли немає людей, не гудять машини, лише ти і Всесвіт, все. Також я відмовилась від того, щоб зранку занурюватись в якісь мережі або новини, бо, по-перше, мене це заколисує, я можу відключитись знов, а по-друге, інколи мене це дуже засмучує, і я можу просто втратити взагалі бажання щось робити або втомитись вже прямо зранку. Я припинила наїдатись на ніч і особливо припинила їсти солодке на ніч, бо в мене був такий грішок, особливо в дні, коли в мене якась апатія, наближаюсь до якогось такого депресивного стану, мені, звісно, хочеться заїсти ці емоції. Навряд чи я можу вам розповісти це як спеціаліст, проте в організмі, як би ти не хотів і як би банально це не звучало, все дуже взаємопов'язано.
Харчування, фізичне навантаження, сон. Те, як ми протягом дня харчуємось, і те, якими активностями ми займаємось протягом дня, впливають на те, як якісно проходить наш сон, що ми можемо лягти раніше і як міцно ми будемо спати. Від того, як пройшла наша ніч і як добре і якісно ми спали, залежить те, як легко нам буде прокидатись зранку. І я для себе якось це внутрішньо просто відчула, прийняла і слідую цьому своєму шляху. Основне, що мені дають мої підйоми, це відчуття спокою і задоволеності собою. По-перше, мені подобається, що я можу зробити багато протягом ранку, і в мене ще цілий день, і я ще багато можу зробити протягом дня. Я відчула, що коли я прокидаюсь раніше, мені, в принципі, легше жити, в мене більше енергії. Так, перший час, можливо, тиждень, було відчуття протягом дня, коли я прокидалась о 5 ранку, ближче до часу або до 2 години мені хотілося трохи поспати. Але буквально через тиждень це минуло, і я відчуваю, що в мені більше енергії, коли я прокидаюсь раніше. Але знову ж таки, є люди, яким це взагалі не потрібно. Вони можуть чудово функціонувати, прокидаючись і об 11 ранку, і о 12, і чудово продуктивно проводити залишок дня, лягати собі о першій годині ночі, можливо, пізніше, і жити своє прекрасне життя. В мене так не виходить. Для мене прокидатись ранку було гарною можливістю правильно організувати свій час, свій день для того, щоб поєднувати основні сфери свого життя. І насправді я не знаю, що я ще можу сказати стосовно цієї теми, бо це дуже індивідуально. Єдине що, це немає ніякої таємниці, ти просто береш і прокидаєшся рано. В процесі розумієш, потрібно тобі це чи ні. І наразі, мабуть, це все, чим я хотіла сьогодні з вами поділитись. Дякую вам за увагу. Дякую всім за ваші коментарі, підтримку і тим, що ділитесь своїми власними думками і досвідом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях!